Пошкоджені будинки, вибиті вікна та двері, понівечені дахи будинків та паркани. Все це наслідки атаки російських дронів по Одесі в ніч проти 21 листопада.
Мы были на втором этаже, был первый взрыв, и мы еле-еле успели выскочить. И я выскочила первая, а муж уже не мог выскочить, потому что обвалилось и зеркало, и столб перевернулся, и уже выйти было очень сложно. Но мы успели выскочить и спрятались на первом этаже в коридоре, где две стены. Было очень страшно. Очень много окон, очень много окон, и пол крыши нет.
В результаті атаки п'ятеро людей отримали травми, повідомив начальник ОВА Олег Кіпер. 49-річна жінка та 16-річний хлопець отримали термічні опіки, а 70-річний чоловік – травму голови. Ще двоє постраждалих з гострою реакцією на стрес та з опіками обличчя. Медичну допомогу отримали на місці.
Дуже різко бахнуло, просто дуже різко. І зразу зайнявся будинок напроти, він зразу ж загорівся, і ми почули крики. Сусідка прибігла, вона вся в вогні. Вона вискочила якимось чудом, у неї син. І вони вискочили, вона вся горіла, ми бистренько в душ, і, ну, щоб її потушити. В неї опіки майже по всьому тілу. Ми чекали вже, коли закінчиться, ну, постійно бахкало. В неї телефон же все згоріло повністю. Вона як спала, так встала, так і прибігла. Босяком прибігла, вся волоси горять, вся вона повністю кричить: "Я горю, я горю". Ну, хорошо, що, ну, все було відкрите, бо все повиворачувало, двері і калітку, все повиворачувало. Тобто вона просто забігла босиком, ноги всі в крові, вона отак от і вся, це страшно. І синочок, у нього руки, ну, опалені, але трошки, ну, якось він його чудом. Ну, як взагалі вони вискочили з цього будинку, бо він повністю зайнявся долі секунд, просто запалахнув, вони просто чудом ну, залишилися живі.
Окрім житлових будинків, руйнування виникли у приміщенні двох підприємств. Знищено три легкові та пошкоджено два вантажних автомобілі, повідомили у прокуратурі.
Внаслідок влучань спалахнули пожежі. Горіли два приватних житлові будинки, будівля СТО з трьома легковими автомобілями, а також адмінбудівля та два вантажних автомобілі. Разом з рятувальниками пожежі ліквідували добровольці, пожежний підрозділ Одеської міської ради та Національної гвардії України.
Назарій Голуб, Олександра Пономаренко, Суспільне новини, Одеса.